Thanks for coming out.
Дякую, що прийшли, ми цінуємо це.
We appreciate it. It's good to be back.
У кого є перше питання?
Who's got the first question? Let's start with the champ, please.
Давайте почнемо з чемпіона. Шон, ти завжди казав, що результат цього першого бою взагалі не має ніякого значення, і тебе це не хвилює, але, переживши ці емоції цього тижня, ці зміни, що тепер для тебе означає цей бій і наскільки це важливо для тебе виграти в цю суботу?
Sean, you know, you said quite a bit along the way that the result of that first fight between you two never really mattered. It hasn't held over you. But given some of the emotion this week, some of the exchanges this week, what does this fight mean to you now, and how important is it for you to get this win on Saturday? Yeah, I'm very calm going into this fight.
Так, я йду в цей бій максимально зібраним. Дуже легко бути спокійним, коли ти знаєш, що ти вимкнеш йому світло.
Calm when you know you're gonna knock someone the fuck out.
Ти казав, що це великий бій.
And you said it, this is a big fight.
Це відчувається як великий бій.
It's got that big fight feel. I mean, technically there is one result.
Технічно у вас уже є один результат, тож наскільки важлива твоя перемога в суботу і чи буде потрібен нам третій бій в майбутньому, аби впевнитися, що ця серія закінчена?
So given how big this is, you win on Saturday. Is there a need to do this a third time down the road to make sure that there's no question about the history of this series?
Я думаю, я не проти вимкнути йому світло два рази.
Fair enough. Chito, I'll ask you.
Чіто, хочу запитати тебе. Ти єдиний чувак, якому підіймали руку проти нього.
You're the only man that's ever had your hand raised against him. I know there's some questions about how the fight went down, et cetera.
Я знаю, є багато питань, як пройде цей бій, але ти був там, ти вийшов звідти з перемогою.
But how does that factor into this, knowing that you've been in there and been able to walk away with a victory?
Як цей факт впливає на тебе? Можеш повторити?
Yeah, mentally, psychologically, how much does that first result factor into this fight, knowing that you do have a win over Sean O'Malley?
Ментально та психологічно, як сильно впливає факт того, що ти вже перемагав одного разу Шона Омейлі? Ох, чувак, я готовий, я здоровий, я щасливий. Я робив все, що потрібно. Це був довгий шлях, але я тут, і я виконаю цю ціль. І останнє, Чіто, це круто чути, що ти готовий, але ще раз, скажи нам, що це означає для тебе.
And last thing, Chito, I know it's tough for us to hear you, tough for you to hear us. Just can you tell us what this would mean to you, man?
десять років у ю еф сі ти ловив цю можливість, ти став суперзіркою, люди тут вболівають за тебе.
ten years in the U F C chasing this opportunity. You have become a superstar. The crowd is here for you.
Що цей титул означатиме для тебе?
What would winning the title mean for you?
Це життя, ця можливість все змінює. Я важко працював заради цього моменту, десять років у компанії, і я люблю кожну секунду моєї кар'єри. І я буду битися за золото ю еф сі, я люблю бути тут. У кого наступне питання?
Who's got the next question? Go ahead.
Питання для Дастіна Пор'є. Я тут, Дастін. Мене чути? Очевидно, ти з Луїзіани, але у кемпі ти назвав Південну Флориду своїм домом. Коли вони анонсували повернення у Майамі, наскільки важливо було для тебе особисто бути в цьому карді і представляти Південну Флориду?
Yeah, this is my second home, man. I lived here for six years.
Так, це мій другий дім, чувак, я жив тут шість років.
Uh, it's a short flight across the Gulf, Louisiana to here.
Короткий переліт. Луїзіана тут. Я представляю Луїзіану тут, я представляю Флориду тут.
I'm representing Louisiana here. I'm representing Florida here. Get ready, man.
Будьте готові, люди. Очевидно, вже роками ти сяєш, ти один із тих, хто боровся проти топових хлопців.
Це були мейн-івенти, титульні бої для тебе, включно до цього моменту. Бенуа зараз в схожій позиції, він хоче засяяти проти тебе. Тож який тип бою ти очікуєш від нього, коли готуєшся до п'ятираундового ко-мейн-івенту в суботу? Він готовий, це, це буде війна. Ви знаєте, цей хлопець фінішував всіх п'ятьох минулих опонентів, я йду фінішувати його, він буде робити те саме. Це буде божевілля, просто насолоджуйтесь шоу. Схоже питання до Бенуа. Очевидно, це твій перший п'ятираундовий бій, ти б'єшся проти хлопця типу Дастіна, який бився з найкращими. Тож мені цікаво, що ти очікуєш від нього в цю суботу. Так, це велика честь для мене битися проти Дастіна у цьому карді, це рідний дім для нього.
Yeah, it's a huge honor for me to fight Dustin Poirier on this card. It's in home soil for him. Uh, I prepare hard to give him the, the, the biggest battle we can have, and uh, the better fighter will win.
Я важко готувався, аби дати йому найбільшу битву, яку тільки можна. І кращий виграє цей бій. Це станеться в суботу, і це буде кривава війна.
And it will happen Saturday night. It will be a bloody war.
Питання до Сонга Ядонга.
Question for Song Yadong.
Я тут.
Up here. Earlier, earlier this week, you declared yourself the best boxer in the bantamweight division.
Раніш, раніше цього тижня ти назвав себе найкращим боксером у бантамвейті. Орк сказав щось по типу «Давайте з'ясуємо, хто найкращий боксер, коли ми зустрінемось, тож мені цікаво, що ти очікуєш від орка?
Peter said at Media Day, like, let's see who is the best boxer when he does face off with you. So I'm curious, what do you expect from Peter in there? Do you think he will stand in there with you and just box?
Думаєш, він буде стояти навпроти тебе і просто боксувати?»
Uh, he's a great fighter.
Орк чудовий боєць, це честь для мене битися з ним.
You know, I'm honored to fight with him. And uh, he's a top level former champion.
Він боєць високого рівня, колишній чемпіон, але, знаєте, все може статися в бою.
But you know, everything can happen in the fight.
Я готовий відправити його в Мордор.
I'm ready not knock him out. How about you?
Ти як думаєш, орку?
What do you think, Peter?
Він каже, що готовий відправити тебе в Мордор, що скажеш? Ей, хлопці, в суботу я покажу йому, хто кращий боксер.
Hey guys, in Saturday, I show him who is best boxer.
Я, я давно у боксі.
I seven oh in boxing. I have a lot fight in boxing.
У мене багато боїв у боксі.
I smash this guy, you know.
Я знищу цього хлопця, розумієте?
Thank you so much.
Гарно дякую.
This different level.
Це інший рівень. Питання до Шона Омейлі. Вчора на зустрічі з медіа ми питали, про що ви розмовляли з Чіто. Він не сказав нам, він сказав, що це було дивно, але він не сказав. Можеш пояснити, про що ви розмовляли? Ей, це він має розповісти. Особисто я розповім пізніше, я не знаю, якщо він не каже, він не хоче, аби ви знали, я розповім пізніше. Питання до ем ві пі. Майкл, ти тут, у великій лізі, масивна пресконференція, я бачу, ти насолоджуєшся енергією. Що це означає нарешті потрапити в ю еф сі і бути тут?
You know what? All I can say right now is, wow, the passion in here is crazy.
Знаєте, все, що я можу сказати просто зараз, це просто вау, енергія просто неймовірна.
Wow. I'm gonna, I'm gonna bring that back to you.
Я збираюся повернути її вам, не турбуйтеся, в цю суботу я її поверну, але я просто хочу сказати, ю еф сі має нового ем ві пі.
No worries, Saturday night, I'm gonna bring that back to you. But I just wanna say, U F C has a new M V P.
Для тебе, Кевін, очевидно, ми бачили хайлайти, ми бачили нокаути, які може оформляти ем ві пі, але як ти оцінюєш рівень його перемог проти твоїх перемог у ю еф сі?
Ви й самі знаєте. Вони знають. Ми всі знаємо, в чому полягає різниця. Запитайте у білого, в чому полягає різниця. Лайно, це причина, чому я очолюю pay-per-view в ю еф сі, а не в Белаторі. Якось так. Моє перше питання до Гілберта.
My first question is for Gilbert Burns. Uh, Gilbert, I guess first off, what does it mean to hear to hear that ovation today after uh, last time you were here, the crowd was a little more split, but pretty firmly behind you today?
Гілберт, по-перше, що означає для тебе чути ці овації в твій адрес сьогодні? Останнього разу натовп мав змішані емоції, але, схоже, вони за тебе сьогодні. Як це чути ці овації в свій адрес сьогодні?
What was it like to hear that ovation when you walked out today?
I love it.
Мені подобається, мені подобається.
I love it.
Ми влаштуємо шоу в суботу ввечері.
We're gonna put on a show Saturday night.
Ми влаштуємо кляте шоу, впевніться, що ваші білети на місці.
We're gonna put on a show. Make sure you got your ticket. Show up.
Це буде просто неймовірний карт і...
It's gonna be an amazing card, and Miami gonna be one of the official homes for the U F C.
Майамі буде неофіційною домівкою для ю еф сі.
And you have a tough rising star in Jack Della Maddalena in front of you.
Навпроти тебе стоїть нова сильна зірка в обличчі Джека Делли Мадалени.
Have you been impressed with what he's done so far in the U F C?
Ти вражений його досягненнями у ю еф сі?
For sure.
Сто відсотків. Він сильний.
He's tough. He beat my guy Kevin Holland was a good fight.
Він побив мого хлопця Кевіна Холланда у гарному бою.
This guy's tough.
Цей хлопець сильний і...
And, uh, we're gonna put on a show Saturday night.
Ми влаштуємо шоу в цю суботу.
I like the guy.
Мені він подобається, я його поважаю, він сильний, і це буде крутий бій.
I respect the guy. Very, very tough. It's gonna be a good fight.
And for Jack, on the flip side of that coin, uh, blocking into hostile territory, is this something that is, you're gonna have to block out on Saturday, or does that come easy to you?
І для Джека, очевидно, ворожа територія – це щось, з чим тобі прийдеться боротися в цю, цю суботу. Чи це не важливо для тебе? Я поважаю його і буду дивитися в обличчя цих фанатів в цю суботу.
Yeah, I appreciate it, you know, and I look forward to stealing all these fans on Saturday night. And for you, uh, Gilbert's always been at the top of this division, right in line for a title shot for the last couple of years.
Ще для тебе, Гілберт завжди був у топі цього дивізіону, прямо біля титульного шансу останні декілька років.
So for you, what kind of statement would you make with a win over him, do you think?
Тож для тебе, що означатиме ця перемога проти нього?
Yeah, big statement, you know, right into the top five and bound.
Так, це велике досягнення, це стрибок у топ п'ять або в їх межі. Питання для Дани.
Question for Dana.
Дана, турнір тут, в Майамі, це завжди щось неймовірне.
Dana, the turnout in Miami here is always amazing. I mentioned this to you a while ago, but I'm gonna ask you now.
Я вже запитував, але запитаю зараз.
Is there an opportunity that the U F C returns here for U F C three oh five?
Є можливість, що ю еф сі повернеться сюди на три нуль п'ять? Я, я просто стою тут в шоці. Це, певно, одна з найбільш електричних прес-конференцій всіх часів. Тож вечір суботи. тринадцять і сім мільйонів доларів гейт. Ми побили свій останній рекорд тут. Найвищий гейт в історії арени. Майамі. Майамі, ви неймовірні. Дякую вам. Питання для Шона Омейлі.
Question for Sean O'Malley.
Це, певно, рідкісний випадок, коли ти не одноосібний любимець фанатів.
It's a rare occasion where you're not unanimously the fan favorite. How do you deal with that?
Що думаєш? Чи це екстра мотивація для вечора суботи?
And is that extra motivation for Saturday night?
Чи то єбуча піньята, орк Петро за один бій від Мордору.
Chito's a fucking pinata. Petr Yan's one fight away from bare knuckle boxing, and Merab's known more cooking than Joe Biden.
І Мераб скоро відправиться готувати їжу для Джо Байдена.
Let's fucking go, baby!
Поїхали, сука!
Ніякого тиску тут, в суботу я готовий стати чемпіоном світу.
Vamos, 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 vamos.
Тебе не засмучує, що ти зустрічаєшся з хлопцем, який знаходиться набагато нижче в рейтингу? Тебе влаштовує такий бій? Так, все окей. Це важкий бій, це не було важким рішенням прийняти цей виклик.
It's a tough fight. You know, it wasn't a hard decision at all to accept this fight.
Я повертаюся після поразки, тож коли вони запропонували мені цей бій, я сказав так.
I'm coming off a loss, so I need a win to get to the belt. So as soon as he offered it to me, I said yes.
Цього тижня ти сказав, що хочеш слухатися свого тіла, в тебе було три бої за декілька місяців.
You said during this week that you need to listen to your body. You know, we saw you last year having three fights in five months, and you said that you, you need to take some time, but I'll ask you right now, is it possible to see you in U F C Rio?
Ти сказав, тобі потрібен деякий час, але я хочу запитати, це можливо побачити тебе в ю еф сі в Ріо?
Yeah, if everything goes good on Saturday,
Оу, якщо все пройде чудово в цю суботу, якщо Дана дасть гарного опонента, якщо все буде окей, я подумаю про Ріо.
if everything goes good, yeah, we're thinking about Rio, but the main focus is gonna be Jack Maddalena Saturday night.
Але, чувак, мій фокус на Джеку в цю суботу. Хто наступний? Джон Бонат з кей о Sports, питання до Шона.
John Bernard with K O Sports. This one's for Sean. Sean, Chito said his game plan is to go straight for your legs.
Шон, Чіто сказав, його геймплан полягає в тому, аби відбити твої ноги.
What are your thoughts on his game plan, and are you prepared for his leg kicks to avoid what happened in the first fight?
Які твої думки на рахунок цього і чи готовий ти до його кіків, аби уникнути результату минулого бою?
I'm gonna just kick him in the lips, baby.
Я кікну його губи крихітко, він може бити мої ноги скільки завгодно, але моя нога буде в його єбучій щелепі.
Kick my legs all he wants, but my, my leg's gonna be on his fucking chin, so.
Питання до Чіто.
Another one for Chito. Chito, we saw what's happened throughout the week.
Чіто, ми бачили, що сталося на тижні. Він казав, що вирубить тебе, надсилав тобі повідомлення.
He's called you out in the hotel. He's sending you D Ms.
Які твої думки?
What are your thoughts on that? And do you think he's playing mind games to throw you off your fight?
Думаєш, він грає в ігри розуму перед цим боєм? Мені взагалі байдуже, я готовий, почуваюся добре.
Everything is mental in life. I'm prepared, I'm ready, I'm feeling good.
І якщо чесно, річ в тому, як ви це сприймаєте.
And honestly, it's how you handle it. The rest, fuck the noise.
В іншому нахер цей шум. Останнє для Дани.
And last one for Dana. This is one of the most stacked cards of the year.
Це один із найжирніших кардів року. Важко було з кардом ю еф сі триста, з таким жирним ю еф сі двісті дев'яносто вісім та ю еф сі двісті дев'яносто дев'ять?
Was it difficult to put on a show for U F C three hundred with such a stacked two ninety-eight and two ninety-nine?
Це, це наша робота.
I mean, that's this year. When you look at how this year played out, I love the card in Anaheim, too.
Якщо ви подивитеся на цей рік, мені подобається карт в Анахаймі.
This is a great card.
Цей карт теж крутий, у нас є трьохсотий, у нас є інтернаціональний тиждень боїв і потім буде сфера.
We got three hundred. We got International Fight Week, and then we got the Sphere. And then when you see the stuff that we have lined up for the end of this year, too, I know we say this every year, but this might be the baddest year ever in, in, in the history of the company.
Ми однозначно робимо круті івенти цього року. Це, певно, найкращий рік за всі часи в історії компанії.
So here we go.
Тож, поїхали.
It's all good.
Все круто.
Chito, en representación de toda América Latina.
The first question.
Чіто, перше питання. З часу першого бою з Шоном він казав, що це була чиста удача.
It's been four years since your first fight with Sean. He's been saying that it was pure luck.
Що ти скажеш на це?
What do you have to say about that? Chito says, you know, luck doesn't create it.
Чіто відповів, удача сама не приходить, це важка робота, важка робота, яку ви робите у залі, тож удача прийде ще раз.
You create it with a lot of hard work. You create it in the gym. And let's have some luck again.
I came here to be the U F C prepared for everything, so I'm gonna be the world champion on Saturday.
Я готувався стати чемпіоном, я готовий до всього, і я стану чемпіоном. У мене є бій, я сфокусований на ньому, ми побачимо, що станеться після цього.
Go ahead, sir.
Питання до Сонга Ядонга, це Аміго Чайна. Тож в моменті Орк сказав, що він знищить тебе у бою. Що ти відповіш, що ти хочеш показати світу і самому Орку?
You know, Peter is tough, but I'm tougher.
Орк сильний, але я сильніший. Я вимкну його в цю суботу, ви, хлопці, все побачите.
I'll knock him out on Saturday night. You guys will see. Time will tell.
Закрий свого рота.
A couple years ago, you fought with Chito and you won a fight, and now he's become the new challenger for the title.
Декілька років тому ти виграв у Чіто, і тепер він новий претендент на титул.
What you thought about Chito's?
Що можеш сказати про Чіто? Ей, Чіто, час приймати бій.
Hey, Chito, it's time to take a fight.
Будь ласка, виграй бій і виклич мене на двобій, окей?
Please win the fight and count me out, okay?
Сфокусуйся на своєму поєдинку спочатку. Не говори. Не говори багато, поки не наклав штани.
Chito ain't winning this.
Твій прогноз на цей бій.
I
Я готовий, я сильний і я відірву йому голову. Майамі, ви неймовірні, не можу дочекатися суботи. Дякую, що прийшли сьогодні.